Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу та поділюся своєю думкою, які наступні проекти зможуть роздати крупний airdrop, та в яких проектах ще не пізно наводити ту саму активність. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До тридцяти тисяч U S D T при поповненні аккаунту і першої угоди. Зачіпаю в цьому відеоролику тільки проекти Layer два рішення, такі як Optimism, Arbitrum, zksync, Starknet та Aztec. Ці проекти, вони можуть жити без токена, їм по суті токен не потрібен. А придумують ці проекти токен для того, щоб просто на ньому заробляти. Токен ці проекти зразу не випускають, коли іно виходять в майнет. Токен вони випускають та роздають своїм постійним користувачам. Проект вже живе, в проекта вже велика екосистема, і вони випускають токен, роздають їх своїм, звісно, активним користувачам. І щоб оприділити проекту, які користувачі постійні або активні, і яким роздати дроп, потрібно, щоб вже була велика екосистема, щоб проект достатньо довго жив в майнеті. І тільки тоді проект випускає токен. І вже може по критеріям відповідно визначити, кому все ж таки даний токен буде справедливо розділити, щоб р-, розподіл був максимально децентралізовано. І тільки тоді проект випускає свій токен. І може по критеріям відповідно визначити, кому все ж таки даний токен буде справедливо роздати. І відповідно, щоб розподіл був максимально децентралізовано. І іменно якщо ми подивимося на екосистему Arbitrum, то можемо побачити, що в екосистемі Arbitrum вже розгорнуто більше двохсот проектів. В екосистемі Arbitrum більше двох мільярдів доларів ліквідності. І тільки зараз проект випускає свій токен і відповідно нагороджує тих людей, хто в цій мережі був активний. Те ж саме можна сказати і про оптимізм. Бачимо, що T V L значно менший, T V L в оптимізма тільки один лярд, но достатньо велика екосистема. Багато проєктів вже в цій екосистемі. сто два проекта. А от якщо ми подивимося на zksync Lite, які вже більше одного року в майнеті, то ми бачимо, що тут просто пустота. Також ми можемо подивитися на zksync Era, яка недавно вийшла в майнет, і тут, по суті, також майже пусто. Но я очікую, що в цій екосистемі будуть такі проекти, як OneInch, Balancer та SushiSwap і так далі. Давайте далі подивимося на той самий Starknet. В цій екосистемі в Starknet якихось чотири DeFi протокола, маленьких проекта зі всім T V L три мільйона доларів. Airdrop Arbitrum, я думаю, є airdropщики, які отримали більший airdrop, чим весь T V L Starknet. І питання, чи був снапшот на тому самому zksync, чи навіть на цьому Starknet. Тут не тільки снапшотів ще не було, тут взагалі активності навіть ще толком не починалися. Звісно, був же а, zksync Lite зі своїм е, зігзагом. Там ми тестили цей проект, там були всякі ен еф ті-шки, мінтили ен еф ті-шки і в цьому всьому роді. І це може рахуватися як один з критеріїв, ну, відповідно, ніяк не основний. Но я думаю, що основні критерії для airdropу будуть іменно в основному майнеті. Коли буде вже достатньо велика екосистема, хоч би з двадцяти-сорока проєктів. Це було коротко по факту про airdropи Layer два рішення. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!